Доброго дня! Сьогодні я буду готувати яблучний штрудель. Для того мені буде потрібно тісто листове дріжджове, листово-дріжджове, отаке от, чотириста грам, яблука кисло-солодкі, очищені один кілограм, ванільний цукор дві столові ложки, масло домашнє. У мене домашнє, але ви можете взяти звичайне, придбати в магазині, цукор звичайний чотири-п'ять столових ложок, дві столові ложки родзинок, волоських горіхів дві столові ложки, сухарі панірувальні дві столові ложки і одне яйце для змащування. Яблука я вже очистила, розрізала на чотири частинки і насінневі коробочки я вибрала. Так от на чотири частинки. І ту насінневу коробочку вибираю. І все, в мене вона вже тут готове. Потім ті четвертинки ще на половинку і ті такими грубшими часточками. То все перерізаю, щоб такі грубші часточки залишалися. Поки я ще яблука не дорізала, ставлю сковорідку, запалюю під нею газ, вогонь. Нехай вона розігрівається, і туди те масло викладаю. І тим часом ще дорізаю решту ті яблучка. Масло розтопилося, і туди я сиплю той ванільний цукор, дві столові ложки. Трошечки розтопиться. Хвилинку. І туди всипаю ті яблучка. Вони трошки протушкуються зараз. Їх перемішувати потрібно. Досипаю сюди чотири столові ложки цукру. Якщо у вас кисліші, можете п'ять столових ложок. Горіхи. Горіхи я попередньо трошечки просушила на сковороді.
І родзинки. То все перемішати і трошки протушити, так до напівготовності, щоб яблучка не були вже готові, а напів. То буде начинка для штруделя. Вона така дуже смачна. Яблучка вже до напівготовності приготувалися. Тут я даю паніровочні сухарі, бо тут вийшов сік, і потрібно так, щоб сухарі, дати стільки сухарів панірувальних, щоб повністю той сік вони ввібрали. Перемішати, щоб вони ввібрали. І ще трошки. Так, і все. Соку вже більше нема. Начинка буде густа, не буде нічого текти. І все, має остигнути. Беру це тісто, розрізаю на дві частинки. Можна один зробити великий штрудель або два менших. Тепер посипаю робочу поверхню трошки борошном і буду розтачувати. Потрібно розтачати тоненько. Тісто розморожене, але таке охолоджене.
Все, можна закручувати. Начинку я розділила на дві частинки, вона швидко остигла. І буду її викладати. Половинку викладаю зараз. Трошечки її отак формую, щоб там не було повітря, не, не залишалося повітря. Так от сформую трохи. І знову викладу решту. Приблизно так рівномірно. І знову завертаю. Тут защипую кінчики і ще раз прокручую. Повністю защипую ті кінчики тут. Трошечки так, щоб повітря ще вийшло. Розрівняю. І викладаю на противень. Я тут пергаментом застелила, пергаментним папером. І трошки змащу олією. Тут начинка є з яблук дуже смачна. Її можна, можна замісити дріжджове тісто і її туди використати. А щоб було на швидку руч, то я, звичайно, купила тісто. От, і викладаю. І те ж саме повторюю з наступним шматочком тіста.
І знову трошечки так притискаю, щоб вийшло повітря. Теж викладаю на противень і ставлю випікати на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. За п'ять хвилин до кінця готування потрібно змастити яйцем. Збити вінчиком яйця, змастити і ще на п'ять хвилин поставити в духовку, допектися.
Все, ще ставлю на п'ять хвилин допектися. Штруделі спеклися. І тепер потрібно почекати трохи, поки вони остигнуть. І буду тоді нарізати. Штруделі остигли. Але ще один такий нюанс вам розкажу. Якщо у вас тісто втрісло, трошки начинка вийшла, то коли тісто вже, коли штрудель вже допікся, трошечки остиг, щоб ви могли руками його доформувати, то це тісто листово-дріжджове таке, тут можна так от лопаткою, лопаткою сформувати, доформувати, начинку назад підсунути трошечки і доформувати, і коли він вже остигне, він тоді набуває гарної форми. Не все завжди, знаєте, ідеально вдається. Деколи так, деколи гарно вдасться випічка. Але нічого, є вихід з ситуації. Тепер можна нарізати. Дуже смачно пахне, дуже смачний і ароматний. Такий бюджетний варіант. Так що готуйте. Готується він легко, навіть дуже легко. З самих простих інгредієнтів. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступне моє відео. До зустрічі!